Як очистити владу від корупціонерів та хабарників? В новоствореному Національному агентстві з питань запобігання корупції кажуть, все просто. Доходи і витрати управлінців усіх рівнів мають бути абсолютно прозорими. Такими вони і мають стати завдяки вступу в дію нового законодавства, відповідно до якого декларації будуть подаватися в електронному варіанті і стануть доступними для будь-якого громадянина України. Мінімум, який підлягає декларуванню – заощадження в готівці від 60 тисяч 900 гривень, коштовні речі та рухоме майно вартістю від 121 тисячі 800 гривень і подарунки вартістю від 6 тисяч 90 гривень.
А нові електронні декларації, по-перше, вони набагато більш всебічні. Там є інформація не лише про витрати, про доходи, там є інформація про витрати, там є інформація про готівкові кошти, про незавершене будівництво. Введена інформація несе за собою відповідальність. Цього раніше не було, і це є новела цього нового закону, що за заздалегідь неправдиві відомості у декларації електронній передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність.
Якщо управлінець, обраховуючи свої доходи, навмисно помилився і забув внести в неї майно на суму до 138 тисяч гривень, на нього чекає дисциплінарна відповідальність. Якщо вартість помилки до 344 тисяч, чекайте на адміністративний штраф. А от якщо сума випадково невказаного майна перевищує 345 тисяч, можна і за грати втрапити строк до 2 років. Чекати на новацію доведеться недовго. Вже всередині наступного місяця система запрацює і пред'явити державі отримані у 2015 році доходи доведеться вдруге.
З 15 серпня починається подання електронних декларацій, в першу чергу всіма політичними особами, особами, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище в країні, також особи, які займають першу і третю категорію місцевого самоврядування. Крім них, це судді, прокурори.
Чернігів став першим обласним центром, де перевіряльники пояснювали, як буде працювати система і чому саме цьогоріч важливо правильно заповнити документи. Виявляється, подані з 15 вересня по 13 жовтня декларації стануть нульовими, своєрідною точкою відліку, після перевірки якої в агентстві стануть пильно слідкувати за чиновниками, аж до вивчення стилю життя.
Фактично створюється механізм, коли людина, яка взяла мільйон, вона не може з ним жити, не може його витратити, тому що якщо вона його витратить, то це вже є складом злочину, за який або НАЗК, або НАБУ, або поліція людину притягне до відповідальності.
В агентстві кажуть, зайвих проблем із заповненням електронних декларацій виникнути не повинно, бо програма проста у використанні і має чималу кількість вбудованих підказок.
Коли заповнюєте певний розділ, у вас буде підказка спочатку, як саме заповнюється, тобто чи маєте ви заповнювати цей розділ, чи не маєте. Якщо ви маєте, будуть спливати додаткові вікна. Після вспливань додаткових вікон, ви, якщо ви не розумієте, як його заповнити, ви просто можете скористуватися інструкцією.
Але все ж таки до заповнення декларації підготуватися прийдеться. Зокрема, відшукати документи на рухоме та нерухоме майно, придбане або отримане у 2015 році.
Більше це буде стосуватися заповнення вікон щодо об'єктів нерухомого майна і щодо об'єктів рухомого, я маю в виду транспортного. Тобто там заповнюється номер реєстраційний, заповнюється вартість на момент придбання, оціночна вартість.
Ну, десь заповниться площа ділянки, там, площа будинку.
Ну, тобто це основні об'єкти нерухомості, там потрібно буде просто підготувати інформацію, і об'єкти рухомі, це транспортні засоби.
Після заповнення декларації вона потрапляє до єдиного реєстру і йде на перевірку, а її копія приходить на електронну адресу заповнювача. І якщо управлінець сам помітить помилку, то протягом 7 днів від дня заповнення він може подати виправлену версію. Втім, кажуть у Нацагентстві, переважна більшість тих, хто повинен заповнювати декларації, навряд чи помітить разючу різницю між новими і старими документами. Вони ж бо більше стосуються людей дуже заможних.